До криниці чистої припала, п'ю джерельну воду прохолодну, що життя дає душі голодній, спраглій і отомленій в печалях. Між проблем буття мого земного у стрімкій життєвій круговерті, коли, може, близько вже й до смерті, обійтися як мені без Бога. І тому я в пошуках поради, як оце життя земне прожити, як зростати в вірі, не збідніти і твоєї скрізь триматись правди. Відкриваю твою вічну книгу, слухаю слова твої святії, і душею знову багатію, і моїх сумнівів тане крига. В ній зв'язок століть людини й Бога, вічне і минуле перетнулись, стомленого серця доторкнулись її вічні віщі глаголи. Мій Господь, як добре, що для мене написав ти вічне своє слово. Я його читаю знову й знову, щоб життя наповнити тобою. Амінь.